Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чоловік пропагандистки СИМОНЬЯН потенційно збирається на концерт до Кобзона. Як зазначається, двадцять сьомого грудня Тігран Кеосаян був доставлений в лікарню у стані глибокої коми. Ось що пише автор інсайду. Никита Небелицкий. Вот что я хочу сообщить вам, господа и дамы. Один мой московский очень высокопоставленный контакт из бывших радийных связей сообщил мне сегодня, что двадцать седьмого декабря Тигран Кеосаян был доставлен в больницу в состоянии глубокой комы и с тех пор находится там и в ней. Более того, к нему дважды привозили попов. Один из раз православного, а второй раз армяно-григорианского. Что стало причиной комы, я понятия не имею, и мой контакт тоже. Может, третий инфаркт, два у него уже было. Может, еще какая-нибудь болячка. Может, это проделки товарища Буданова, не знаю. Навіть знаю только, что его не ввели в медикаментозную кому, а доставили в больницу по причине, что он в кому впал. Не возьмусь побождаться за точность и стопудовость этой информации, но вот одно твердо. Этот мой контакт приносил мне на хвосте всякую разную информацию не раз, не два и даже не десять, и пока что ни единого раза в недостоверности замечен не был. Такие дела. В той же час інші джерела стверджують, що о восьмій вечора чоловіка СИМОНЬЯНа підспівав патріарх Кіріл просто в лікарні. Апарати будуть відключати, до вечора не дожив. Зазначимо, не виключено, що працював український Мосад, приклад успішних операцій. Ліквідація начальника війська радіаційної, хімічної та біологічної безпеки зе ес ер еф Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужним та ефективним стали українські спецслужби за час війни. Зокрема, ес бе у, які приписують цю операцію, пише Financial Times. Сьогодні ес бе у перебуває у постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись ес бе у була здебільшого зосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році вона почала активно діяти на окупованій території та у середині Росії. У дві тисячі двадцять другому році ця тенденція посилилася. Серед головних здобутків ес бе у у війні проти Росії Financial Times згадує підрив Кримського мосту у дві тисячі двадцять другому році та нейтралізацію російського чорноморського флоту морськими дронами цієї спецслужби. Але ес бе у також виконує операції з ліквідації ворогів України. В коментарі Financial Times співробітники української розвідки зазначив, що саме ес бе у ліквідувала кількох сепаратистських лідерів в окупованих частинах Донецької і Луганської областей у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Але українські агенти діють також і в Росії, влаштовуючи диверсії та навіть вбивства. еф ес бе дуже добре розслідує те, що вже сталося, але не дуже добре збирає розвіддані про те, що буде. Це інший набір навичок. А для цього агентство має бути дуже хорошим агентством зі збору інформації. Тобто має існувати довіра, хороший обмін інформацією, чого ви не бачите серед російських агентств, сказав старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Андрій Солдатов. Часткова ефективність ес бе у пояснюється її величезним розміром. За іронією долі, результатом її радянської спадщини мають понад тридцять тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників. ес бе у майже така ж велика, як і еф бе ер з його тридцятип'ятитисячними агентами. Це більше, ніж у сім разів більше, ніж Служба внутрішньої безпеки Великобританії Мі п'ять і більш ніж у чотири рази більше, ніж ізраїльський Мосад. Ес бе у має величезну силу, дехто б сказав, що занадто велику, сказав Financial Times один із західних дипломатів. Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикували за відсутність серйозних реформ, до яких закликали партнери України, США, Є С та інші члени Великої Сімки. Але під час війни з Росією ці західні країни відклали в бій свої скарги та зміцнили зв'язки в обмін з розвідданими. Особливо тісними зв'язки Ес Бе У налагодила з Це Ер У, яке інвестувало мільйони доларів у програми навчання українських агентів. Практично місяця у заголовки новин потрапляють гучні вбивства високопоставлених російських військових чи колаборантів, які виконують агенти Ес Бе У або ГУР. Юрій Котенок, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.